Всім привіт! З вами знов Polina Pavlova, астролог. Знов відповідаю на ваші запитання. Запитання, до речі, мені можете писати тут в коментарях. Найцікавіші будуть розглянуті і дам відповідь. Але це не мають бути особисті питання, тому що особисті питання – це на консультації. Сюди тільки те, що може бути цікаво не тільки вам, а ще комусь. А чи вціліє місто Приморськ? І а, Єлену цікавило звільнення Запорізької області. А, дивіться, Запорізька область а, велика територія. І карта питання на, ваш, на ваше запитання, чи звільнять від окупації Запорізьку область, була трошки неоднозначна. Можливо, я зроблю таке припущення, що, можливо, на це запитання неможливо відповісти так чи ні чітко, тому що, можливо, звільнять не повністю. Але позитив в цьому вашому запитанні в тому, що місто Приморськ, от саме окремо ви поставили запитання про місто Приморськ, так от місто Приморськ буде досить жваво в місті Приморськ, будуть якісь рухи, рухи військових, і, скоріш за все, що має шанси бути звільненим. Ну, я так розумію, що ви питали мене двадцять четвертий рік. Це двадцять четвертий рік. Подивимось, як воно буде. Ще таке цікаве запитання. Вітаю, дякую за вашу працю, на здоров'я. Чи загрожує окупація Сумській області? Карта запитання не позитивна. Виглядає Сумська область тут досить слабкою. І є великий ризик того, що Сумська область буде потерпати, це мінімально, це те, що буде потерпати і далі від обстрілів і може зазнати деякої ескалації в найближчому майбутньому. Місяць, хазяїн карти питання, знаходиться в шостому домі, це якраз вороги, залежність, деяка залежність від ворогів. А в свою чергу ці вороги тут виглядають досить потужними, саме от в цьому моменті. Я не хочу каркати чогось зовсім поганого, але скажу, що по можливості, звичайно, з Сумської області на кінець травня, може ще й ні, а от червень, я б хоча б на літні канікули виїхала тим людям, в кого є діти, разом з цими дітьми.
А, так, і тут продовжується тема Сум. Можна прогноз по місту Суми. Дуже багато інфи і паніки з приводу міста Суми та Сумської області. Питання без запитання. Дивіться, коли ви окреслюєте просто тему, це не запитання. Запитання, от, чи там буде напад, чи будуть руйнування, чи навпаки, чи, чи безпечно в цій області знаходитись. Це запитання, там, де можна поставити в кінці речення знак питання. Тут просто окреслення деякої теми, але так просто сталося, що як попередня людина запитала про окупацію Сум, так і тут, в принципі, така сама картина. Коротше кажучи, я про Суми тут нічого хорошого сказати не можу. Паніка, можна сказати, виправдана, тому краще по... попіклуватись про свою безпеку по можливості. Так, ще тут по правам людини дуже багато запитань. Ну, наприклад, таке. Сьогодні прям розрив в інфопросторі нервів. четвертого квітня двадцять четвертого року, ну це вже пройшов деякий час з цієї дати. Україна подала до Ради Європи письмову заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав та свобод людини. Чи будуть жорстоко до народу ставитись? Чи тільки балачки, чи ще щось? Подивилась я, як я зрозуміла це запитання, тобто чи буде потерпати пересічний громадянин, мешканець України від а, наслідків а, обмежень прав людини. А, дивіться, деяка чистка ілюзій відбудеться в народонаселення України. Так, я думаю, що будуть, буде втрата ілюзій. А, з цього приводу, може, це і добре. А, чи буде деяка жорсткість? А, так, я думаю, що буде відчуватись, а, наче населення буде відчувати себе, а, частина його, а, немов у заручниках. Ну, на жаль, так. А що означає там жорстоке поводження? Ну, прямо там жорстоке якесь безправ'я, я думаю, що ні, там якесь беззаконня. Але відчуття некомфортні. Як ви можете бачити, в мене вже трохи заплітається язик, тому що в нас вже півдруга ночі, в мене дуже, дуже досить мало часу записувати ці відео. Тому я дуже вдячна тим, хто, незважаючи на полусплячого астролога, дивиться моє відео, лайкає, робить перепости, підписується, все те, що просять робити автори YouTube каналів для того, щоб висловити свою прихильність.
А, так, ще одне запитання про деокупацію. Чи деокупують в цьому році Херсонську область, лівий берег, всю Херсонську область до кінця двадцять четвертого року? Тут все, і лівий берег, і вся Херсонська область. Що я побачила з карти запитання? Що спроба буде, буде багато втрат, на жаль, з боку України, але є непогані шанси звільнити дещо. Але в мене є сумніви, що прямо от всю область, тому що серед деяких позитивних моментів карти є також і негативні. Це, по-перше, великі втрати, про що я вже сказала, і деяка пожертва території. Тобто частково так, частково ні. Передбачити, що не повністю, але щось буде звільнено. А, так, ще а, а, крик в пустелі, що називається. Скажіть, будь ласка, за Харків. А, я про Харків зробила передбачення, мені немає чого додати. А, передбачення було таке, що до кінця війни Харків буде потерпати від обстрілів, але він залишиться у складі України. А ще, чи можливий прорив кордонів з Білорусією? Чи будуть з Білорусі обстріли тридцять два? А, от частина, що чи будуть з Білорусі обстріли, дуже схожа на карта запитання, дуже схожа на карту запитання, як мене питали про Суми. Тому так, з Білорусі будуть обстріли. Але чи можливий прорив кордонів з Білорусі, зараз ще раз подивлюсь окремо. Тобто кордони дуже добре укріплені. А, я не думаю, що буде прорив. Обстріли, якась агресія буде, а, і досить турбуюча, досить неприємна, м'яко кажучи. Прямо сильно пошкоджений четвертий дім – це мешканці. Тобто прикордонні території а, будуть страждати сильно, але кордон прорвано не буде. Е, так, е, ще е, одне запитання, і на сьогодні я закінчу, тому що просто вже засипаю. Стосовно чоловіків е, і їх можливість виїжджати за кордон у двадцять п'ятому році. Дивіться, я не буду двадцять шостий дивитись, тому що це досить далеко. Карта запитання, вона така більш тимчасова. Дивлюсь двадцять п'ятий рік. По двадцять п'ятому році плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят, що називається, така також непевна карта. Чому? Скоріш за все, якусь частину року двадцять п'ятого чоловіки матимуть обмеження, Ну, трошки ще потримають там в двадцять п'ятому році, а, але не весь рік. А взагалі-то хлопці, які а, зараз служать і воюють, вони, а, їм потрібна допомога, а, щоб не розбігались чоловіки, які знаходяться в Україні, а, і можна допомогти а, по-різному. Я, наприклад, <clears throat> відкрила збір не сама, а за допомогою волонтерки З С У і мого однокласника, який зараз а, в найтаких запекліших частинах а, фронту. А, їм потрібно буса, а, тож ми збираємо на буса для єнотів. І хто хоче долучитись, будь ласка, в описі до цього відео буде, будуть реквізити, і, будь ласка, долучайтесь. А також дякую вам за підтримку. Буду продовжувати відео записувати, на що сьогодні відповіла. Потроху-потроху будемо ваші запитання розгрібати. А також я хочу зробити відео більш такі пояснювальні не тільки по запитанням, а ще просто по тенденціям, що зараз відбувається в світі, що буде найближчим часом, куди все рухається. Це такий трошки анонс на наступне відео. Тобто в наступному відео, можливо, буде не стільки відповіді на ваше запитання, скільки від мене бачення по більш таким глобальним подіям. На цьому на сьогодні все. Тримайтесь і до зустрічі.